Друге відео, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норвегія. Субота. Дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський, я хочу передати тобі ту енергію справжньої віри в те, що ти живеш такими ж ідеалами, якими живе моя душа. Тобто я знаю, що в тобі живе справжній лицар. І це є найголовнішим. Дякую. Отже, я розумію, що я можу не знати деталі, які відбуваються безпосередньо у військових операціях. Але я при цьому знаю, що лицарства керівному складу Російської Федерації бракує. Нема там лицарства. Ом намах Шивая. І тому ті, хто не є лицарями, вони є негідниками. І тоді вони можуть підривати навіть об'єкти на своїй території, аби розказувати про це в засобах масової інформації і у такий спосіб якось скеровувати думкою населення Російської Федерації, налаштовуючи його супроти України. І безпосередньо, якби лялькою для биття, вони обирали твою фігуру при цьому. Ці всі хитрощі, вони смердять болотом. І вони мають бути викриті, тобто вони мають бути розкритими навіть для тих, хто іще міг вагатися в порядності твоєї душі. Я розумію, що той лицар, який живий в тобі, який має бути взагалі живим в душі кожного керівника країни, на якого рівняється народ, який хоче бачити вертикаль влади дійсно сонцеподібною. Хто б як не перекручував які факти, але дерево росте в напрямку сонця, квітка розкривається до сонця, і людина може жити, коли в неї є справжній орієнтир. А без людини немає держави. А що тоді гроші? У кого вони б могли бути? Тобто є все рівно той справжній порядок, який дозволяє існування всьому організму планети Земля. І коли могло б бракувати натхнення в якійсь миті, то слід знати в собі саме цього лицаря, бо керівник країни, він в будь-якому разі саме через лицарство стає королем. А як так трапилося, що в Росії опинився при владі той, хто хибно сприймав лицарство?
Так складалися обставини життя багатьох, що вони, люди, мільйони людей, основне, до чого я веду, і я про це багато разів говорила, вони лякалися бути смішними і лякалися бути слабкими. І через це стверджувалася енергія насильства замість енергії мудрості. Отже, я розумію, що коли ти йшов свій шлях до цієї посади президента України, ти знав, як це не просто висвітлити карикатурність тих, хто обіймав великі посади, чи показати недоліки спілкування простих людей також. Ти обов'язково намагався показати і ту красиву ліричність спілкування людей, заради якої взагалі існує цей світ. І це в тобі є живим і зараз. І я це точно знаю. І от цей справжній лицар Він обов'язково знає шлях до здійснення своєї задачі. Тобто, на те згадався мені знову Айвенго, де зображено і короля, і самого Айвенго. І це та ідея, коли це один образ, що реалізує вищу мету. Тобто король завжди пам'ятає про те, що він лицар. Тож я тобі бажаю відчувати, що твоя зірка завжди з тобою, і що ти щасливий чоловік, що реалізує вищу мету заради загального блага людства. Дякую.